Польщі не вистачає робочих рук. Підприємцям бракує працівників, бо менше мігрантів, зокрема і з України. Раніше наші громадяни буквально рятували ситуацію з робочими місцями в сусідній країні. Нині ж експерти відзначають помітний відтік українських біженців і трудових мігрантів з Польщі до інших європейських країн. Водночас у сусідній країні перебувають щонайменше дев'ятсот п'ятдесят тисяч біженців з України. Яку роботу у Польщі їм пропонують? Чи змінилися умови для українців у сусідній країні за останні два з половиною роки повномасштабної війни? Про все це далі в сюжеті.
Що станеться, якщо всі українські працівники, які зараз працюють на польському ринку праці, просто зникнуть? Мені насувається слово «катастрофа».
Притаманний Польщі стереотип про дешеву робочу силу з України руйнується. Війна змінила портрет нашого співвітчизника, який працює за кордоном.
У нас час дорогоцінний. Приїхавши сюди, ми хочемо взяти з цього, як кажуть, по максимуму.
Кого шукають польські працедавці, які умови пропонують, чому триває боротьба за українців і як знайти високооплачувану роботу, якщо ти біженець?
Міграція з України принесла нам величезне багатство. Це питання політичне і воля народу. Якщо не буде мігрантів, Польща не буде розвиватися, бо не буде робочих рук.
У Польщі бракує працівників, бо менше іммігрантів, зокрема з України. Про це пише авторитетне видання «Жечпосполіта».
Польща без робочих рук. Проблема тільки загострюватиметься. Підприємці побоюються, що невдовзі їм не вистачатиме працівників. Наплив людей з України сповільнюється, а уряд під тиском громадськості може ще більше ускладнити міграційну політику.
Історично так склалося, що саме українські заробітчани в Польщі переважно працювали на сільськогосподарських роботах, наприклад, збиранні ягід чи фруктів або на великих промислових підприємствах. Ферма на заході Польщі біля міста Познань. Компанію заснували українці. Улітку підприємці успішно зібрали перший врожай малини. Юлія влаштувалася сюди у березні, бо хотіла попрацювати саме в українській фірмі. Уже невдовзі стала бригадиром. Каже, у міжсезоння ягоду збирають тридцять людей. Ось-ось буде другий врожай, тож потрібно найняти ще стільки само. На таку роботу активно беруть українців – і заробітчан, і біженців.
Людей знайти нам не було тяжко, тому що е, коли почалась війна, дуже багато виїхало людей з України до Польщі. Завжди є люди, які дзвонять постійно до мене, пишуть постійно до мене, запитують про працю, і ми з радістю, з радістю всіх запрошуємо.
Середня зарплата за таку працю залежить від показників, тобто скільки ягід зібрав працівник. Також є погодинна оплата за догляд за рослинами – близько двадцяти трьох злотих за годину.
Тобто за місяць можна заробити досить пристойну суму від тридцяти до шістдесяти тисяч гривень. Однак, як виявляється, навіть такі високі зарплати приваблюють не всіх. Але якщо українці знайшли охочих попрацювати, то у польських фермерів цьогоріч справи йдуть не так добре. У сільському господарстві Польщі відверто бракує робочих рук. Рівень безробіття в країні рекордно низький, менше як п'ять відсотків. За даними Центрального статистичного офісу Польщі, вільні щонайменше сто дванадцять тисяч робочих місць. Тож підприємці все частіше шукають працівників у будівництві, промисловості, транспорті та логістиці. Зростає оплата, а за кожного хорошого робітника потрібно поборотися. Щоб заповнити всі робочі місця, варто запрошувати мігрантів з інших країн, наприклад, країн Середньої Азії. Вважає Цезарій Казмєрчак, голова Асоціації підприємців і працедавців Польщі.
Питання міграції, політичні сили бояться про це говорити, потребує відкритої дискусії. Резерви мігрантів з Білорусі чи України, культурно близьких нам країн, поступово вичерпуються.
Від початку повномасштабного вторгнення до Польщі перебралося близько мільйона біженців з України. Усі отримали право на працевлаштування без жодних додаткових дозволів. Важливо, що до Польщі також виїхав так званий середній клас українців. Тобто ті люди, хто вже мав солідний досвід роботи у великих компаніях. Вони прагнули знайти роботу, яка б відповідала їхній кваліфікації та досвіду. Однак це виявилося непростим завданням.
Є, наприклад, суттєва різниця між тими, між е, довоєнними мігрантами, яких називають, і тими, хто приїхав після двадцять другого року. Зараз ми бачимо, вже спостерігаємо десь так півтора року, ну то люди намагаються знайти роботу, яка буде вже більш-менш стабільною роботою. Однак теж спостерігаємо, що теж є бар'єри, наприклад, для, так як і два роки тому, і зараз. Це мовний бар'єр. Багато людей працює якби нижче своїх кваліфікацій, і все ж таки є бажання вийти на той рівень, наприклад, який вони мали в Україні.
Як знайти високооплачувану посаду, якщо ти біженець? Українка Юлія Гусєва приїхала до Варшави на початку війни і одразу запланувала пошук роботи.
Перша співбесіда у мене була в березні двадцять другого року, навіть восьмого березня, як пам'ятаю, що я тоді пішла на першу свою співбесіду. От ніхто ж тоді не знав, що цей пошук наскільки довгий.
Це була лише перша з десятків співбесід. У перший рік війни Юлія працювала з біженцями як волонтерка, але потім знову постало питання про пошук місця праці. Дівчина – випускниця Києво-Могилянської академії, добре володіє англійською. Зрештою, через півроку вона знайшла омріяну роботу у великій міжнародній корпорації.
Я працюю в корпорації і працюю з людьми.
Е, Переважно це англомовний світ, ну, але і Європа.
І саме такі, як Юлія, тобто люди з вищою освітою, і потрібні Польщі. Зокрема, айтівці, лікарі, медсестри, акушери, психологи і вчителі. Уперше до переліку затребуваних потрапили педагоги. Через наплив українських дітей бракує вчителів середніх шкіл і вихователів. Здавалося б, українські викладачі також приїхали до Польщі, однак часто не можуть знайти роботу, бо не знають польської мови досконало.
Не дуже багато місць є для українських вчителів, навіть якщо в польських школах є місця, ну то це мова. Якщо ми вже говоримо про вчителів, то тут теж входять професії, які регулюються, наприклад, потрібна нострифікація диплому.
Є й позитив. Більшість роботодавців у Польщі, як і раніше, дуже доброї думки про українських працівників. Найбільше наших цінують за швидку адаптацію та працьовитість. Владислав Політ, Наталія Шумакова, подробиці, телемарафон «Єдині новини».